8 листопада у Смілі відбулися змагання з настільного тенісу серед школярів та здобувачів професійно-технічної освіти. Яскраве і захоплююче спортивне дійство цього разу об'єднало юних тенісистів та тренерів з усієї області. До участі у змаганнях доєдналося більше півтора десятка команд з Геронимівки, Чигиринського, Шполянського та Курсун Шевченківського ліцеїв, а також освітніх закладів Чорнобаївщини, Золотоніщини, Уманщини, Городищини, Звенигородщини. Сміло представляли спортивні команди школи номер 7 та Смілянського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Сьогодні Німи змаганнями я хочу сказати, що ми закінчимо цей спортивний рік, і вже у нас будуть змагання в наступному році. А по-друге, хочу сказати, що теніс на в Черкаській області у нас розвивається дуже гарно. І також хочу зазначити, що в минулому році пірна команда Уманської територіальної громади представляла Черкащину на гімназіаді України і де посіла перша командне місце, завдяки чому Черкаська область. Посіла третє місце взагалі серед регіони України. У нинішній непростий час важливо популяризувати спорт, вкотре підкреслюючи, що ми здорова нація, готова боротися за своє вільне майбуття, зауважив заступник голови Черкаської районної ради Олександр Гончаренко. Я дякую кожному, хто сьогодні знайшов час. нелегкий для нашої країни займатися спортом, популяризувати здоровий спосіб життя, тим самим показувати, що ми здорова. Нація, яка готова до боротьби за свою незалежність, за свою свободу, за вільне володіння українською мовою на нашій Богомданій землі. Також я дякую нашим захисникам, хлопцям, які боронять нашу державу. Допомагаємо, донатимо, наближаємо перемогу. Учасникам змагань бажаю перемог, нехай переможе найсильніший, який буде гідно представляти нашу Смілянщину, Черкащину на різних аренах нашої землі і гостину усіх учасників змагань привітала цього дня, і заступник міського голови Сміли Тетяна Карло. Я горда з того, що у нас на теренах нашої смілянщини проходять сьогоднішні змагання від міського голови цієї команди. Я бажаю всім успіхів, перемоги, натхнення, всіляких гараздів і хай переможе сильніший. Кожен спортсмен мав намір перемогти. Тому атмосфера у залі була сповнена борхливих емоцій. Глядачі вболівали за своїх фаворитів, тренери підтримували своїх підопічних у той час, як самі учасники були зосереджені на кожному ударі. Я приїхав привіз доньку. Сюди ми самі з Паланської громади, село Іванівка. Дитина довгий час займається порівняно довгий час, десь два-три роки займається настільним тенісом. Так, щоб серйозно, то, мабуть, останні півтора роки, 11 років. У Смілі вже вдруге, в тому році були третіми. Надіємося, що перевершимо цей результат в цьому році. Багатопрофільний регіональний центр професійної освіти в Черкаській області. Мокра калигерка, Ватутіно – це центр, школа, Черкаси об'єднана. Да, приймаємо участь в змаганні. Надіємося на краще, а там, як, як і гра піде. Думаємо, так ну да, буде все добре. І ми завжди тільки на перемогу, тому що ми завжди прошли рік ми зайняли третє місце в команді. Надіємося, що в цьому році піднімемося вище. Перервах між іграми учасники спортивних змагань та гості мали змогу відвідати виставку, де були представлені роботи здобувачів освіти, будівельного та технічного напрямів Смілянського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів, а також скуштувати смаколики, які у своїй лабораторії приготували майстри професії кухар, кондитер та їхні вихованці. Тож завдяки обласним змаганням з настільного тенісу, що організували у Смілі, вдалося не лише популяризувати цей вид спорту та залучити до нього нових прихильників, а й об'єднати людей, які ділять спільне захоплення, і завдяки саме таким за. Ходом настільний теніс в Україні продовжує зростати та розвиватися, залучаючи все більше учасників та вболівальників.